Зранку росіяни атакували Харків дронами. Ворог поцілив по житловій забудові, а також в медичні заклади. Є інформація про постраждалих. Це Р Б К Україна. У відео зібрали подробиці ранкового удару по Харкову. Це перші хвилини після удару дрона по Харкову. Росіяни поцілили по житловій забудові Салтівського району. Зокрема, зафіксовано влучання у триповерхову будівлю та подвір'я.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки ранкового обстрілу Харкова.
Ну, за попередньою інформацією, те, що встигли обстежити, у нас постраждало вісім е, житлових будинків, у нас пострадало, постраждало два медзаклади, включаючи е, пологовий будинок, де знаходилося біля шести, восьми чи десяти породіль. Три з них народили немовлят буквально вчора. От, їх зараз будуть евакуйовувати в інший пологовий будинок. Вибито більше, ну, близько двохсот вікон у всіх будівлях, у житлових та нежитлових. Треба додати, що постраждало два райони, адже межа двох районів проходить тут неподалік. І по Основ'янському району, який теж постраждав, зараз відомо про одну будівлю коледжу, далі обстежується місце.
Внаслідок атаки сталися руйнування та пожежі у чотириповерховій недіючій будівлі, стоматологічній клініці, а також на даху житлового будинку. Пошкоджені житлові будинки, пологовий, крамниці, гараж та авто. Попередньо відомо про дев'ятьох постраждалих. У мережі показали, як виглядають пошкоджені стоматологічна клініка, а також пологовий.
Зазначу, новонароджених разом з матерями евакуювали з обстріляного медзакладу.
Помочь ей выйти или нет?
Серед дев'ятьох постраждалих троє породілей з новонародженими синами. Двоє хлопчиків народилися десятого липня, ще один восьмого липня. У матерів та немовлят діагностували гостру стресову реакцію, повідомили в обласній прокуратурі. Кадри наслідків атаки також показали у Харківській обласній прокуратурі та Де Ес Ен Ес. Серед постраждалих двоє чоловіків і семеро жінок. Одна людина зазнала поранення склом, решта мають гостру реакцію на стрес. Усі перебувають у легкому стані.
Ласка, де ви перебували під час удару?
У підвалі, в бомбосховищі. Ми живемо на останньому поверху, і я дуже тривожна. Я кожного разу спускаюсь, е, коли тривога. Я бачила вже, що шахеди підлітали. Спустились, чоловіка еле розштовхала, і ми спустились вместе з собакою внизу. Бо сиділи на ступеньках, а потім вже, коли чули, що підлітав дуже близько, я тут жутчайший звук, пилі, і потім пил піднявся, стекла полетіли, і потім ще один був. Дякуючи Богу, ми спустилися в підвал і моїй тривожності. У всі все добре, дякуючи Богу, то ну, не, не всі проживали, але всі цілі. Слава Богу, що всі цілі. Ну, чоловік ходив, а, скло повилітало, вибило всі, всі, все скло, дверь.
У Києві збільшилась кількість постраждалих внаслідок атаки десятого липня. За даними К М В А, ушкодження отримали двадцять вісім людей, серед них двоє дітей. Нагадаю, вчора російська армія випустила по Україні вісімнадцять ракет, серед яких балістичні, а також майже чотириста дронів. Найбільший удар був по Києву. Зокрема, руйнування фіксували у Шевченківському районі столиці.
Блядь, візьми ще пару чоловік з касками до мене.
Пальці, пальці, пальці.
Натяг! Натяг! Не буде, все.
Я, на жаль, найбільше постраждала квартира якраз, яка на розі моя, вон на суплівку щось часом був забивати. І мене десь доля трошки спасла, я не ночував. Тому в останній момент, скажімо так, десь, десь хтось над нами є.
Ого. В якому стані ваша квартира?
Так.
Ви вже вам дозволили туди піднятися, що ви бачили?
Ну, зайшов, все вигоріло, затоплено, обгоріло, поплавилося. Практично, як кажуть, квартира в хлам. Але нічого, будемо жити. З часом ми вікна заб'ємо щось.
В той момент, коли стався приліт, хтось був вдома?
Ні, я один. Ой, не хочу решту розказувати.
А як дізналися, що це саме ваш будинок?
Сусідка перезвонила, казала, що терміново треба під'їхати, бо нас пощасливили москалі.
Більше новин читайте на сайті ер бе ка Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.